Чоловіка Деніз Річардс Аарона закували у наручники у залі суду в Лос-Анджелесі і затримали за звинуваченням у подружньому насильстві. Поговоримо про нову сутичку Хейлі Бібер та Селени Гомес, яку знову ж таки активно обговорюють фанати по всьому світу, як Селена підливає масло у вогонь. Невже Fenty Beauty Ріани зазнає краху і як Ріанна втратила тридцять шість мільйонів доларів? Ну і, звісно ж, згадаємо пограбування Лувру, яке вже стало мемом. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші, найактуальніші розважальні новини, говоримо про зіркові суперечки, зіркові драми, про темну сторону Голлівуду, ну і, звісно ж, про особисте життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, сьогодні буде багато цікавих новин, тому ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Якщо ви не в курсі, то Деніз Річардс та її чоловік Аарон Файперс зараз переживають дуже брудне скандальне розлучення, яке супроводжується арештом, взаємними звинуваченнями. Шлюб пари, який тривав шість років, офіційно перетворився на справжню голлівудську драму. Те, що починалося як романтична історія, сьогодні обростає кожен день скандальними подробицями. Спочатку Аарон Файперс у липні цього року подав на розлучення, посилаючись на непереборні розбіжності. Проте через кілька днів Деніз Річардс звинуватила його у фізичному насильстві. За її словами, колишній чоловік неодноразово душив її, кидав об стіни, погрожував убити. Акторка заявила, що за роки їхнього шлюбу пережила щонайменше три струси мозку і безліч інших травм та синців. На це Файперс сказав, що Деніс просто дуже легко отримує синці. Цитата. «Вона забила руки, отримувала всілякі синці, вона забивалася, коли готувала, часто падала». До суду, звісно ж, було додано фото травм і медичні довідки. Фотографії я, напевно, не зможу навіть і додати там з дуже сильними побоями, але вони є в інтернеті, ви легко зможете їх знайти. Також до суду додали і заяву про те, що Файперс нібито стежив за нею, зламував телефони, намагався отримати її особисті фото. І ось сімнадцятого жовтня Аарон Файперс був заарештований просто у залі суду під час слухання щодо заборонного припису. Йому висунуто чотири кримінальні обвинувачення, два за насильство над партнеркою і два за тиск на свідків. На цей момент чоловік перебуває під заставою, а слухання у справі призначено на листопад. Аарон Файперс категорично заперечує усі звинувачення, називаючи заяви Деніс вигаданими та називає їх емоційним шантажем. Він стверджує, що акторка переслідує його і сама дзвонить йому по десятки разів на день, попри виданий судом припис. У судових документах Файперс зазначив, що він не має доходу з моменту закриття свого бізнесу і просить у суду аліменти та частку прибутку Річардс, зокрема її доходів від платформи OnlyFans, які оцінюються у приблизно понад двісті п'ятдесят тисяч доларів на місяць. При цьому Деніс вимагає повного звільнення її від сплати аліментів колишньому чоловіку, наголошуючи, що саме вона була головним джерелом доходу у їхній родині. Через публічний скандал канал Браво скасував другий сезон за участю Деніс у реаліті-шоу, і стало відомо, що сама акторка обмежила доступ до своїх сторінок у соціальних мережах. Найближчим часом суд має розглянути питання про постійний заборонний припис проти Файперса. Тим часом його команда вже готує оборонну стратегію і навіть планує викликати свідків. Вважають, що серед них можуть бути Чарлі Шин і Бренді Гленвіль. Це американська телезірка, колишня модель і акторка, відома насамперед своєю участю у реаліті-шоу «Справжні домогосподарки Беверлі Гілз». Судові слухання тривають і фінали ще попереду. Нагадаю, що одружилися вони у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. сьомого липня надійшли документи на розлучення від Файперса. Дата їхнього розлучення вказана у документах четвертого липня. У судових документах Файперс попросив виплати по аліментах і визнав власністю деякі особисті речі – мотоцикл, інструменти тощо. Пара не має спільних неповнолітніх дітей. Нагадаю, що у Деніз Річардс є діти від попереднього шлюбу. Свідки стверджують, що Файперс на засіданні кричав, сперечався із шерифами, перебуваючи на ескалаторі. Найцікавіше, що до суду, на якому його заарештували, він прийшов заради того, аби домогтися виплати аліментів від Деніз Річардс із її гонорарів за OnlyFans. Аарон намагався вибити із Деніс половину її доходу від платформи і заявляв, що йому закрили доступ до того, що, на його думку, є спільним заробітком, оскільки Аарон нібито зробив її фотографії і володіє правами на інтелектуальну власність. Цитата: «Я не вважаю, що це подружня підтримка, а скоріше право власності на половину спільно заробленого доходу від бізнесу OnlyFans». При цьому Аарон Файферс також заявив, що його ось-ось виселять, що він розорений, що він перебуває у відчайдушному, кричущому фінансовому становищі, що він заборгував навіть за комунальні послуги та інші рахунки. Аарон не тільки не сплачував борги за рахунками, а повністю захаращував їхній зйомний будинок, у якому вони жили раніше із Деніз Річардс. Звідти вона виїхала, він залишився, оскільки йому ніде більше жити зі своїми старими батьками. Деніс приїздила до цього орендованого житла місяць тому для того, аби забрати речі і цілих п'ятнадцять собак. При цьому до скандалу Аарон виглядав як ідеальний чоловік для акторки, він завжди був спокійний, усміхнений, у нього були духовні інтереси. Наскільки відомо, він працював у сфері саундхілінгу, тобто це вібраційна терапія, енергетичні практики, що створювало імідж такого просвітленого партнера. Але, як ми знаємо, часто саме така поведінка є прикриттям для контролюючої поведінки. Багато описів, які Деніс розповідає про газлайтинг, про ізоляцію, контроль, дуже схожі на класику токсичного аб'юзу, а її свідчення про те, що він змушував її мовчати, слідкував, блокував друзів – це типові сценарії, де насильство не лише фізичне, а і психологічне. Проте його публічні реакції дуже холодні, структуровані, беземоційні. Він заперечує абсолютно все, не демонструє емпатії. Натомість Аарон підкреслює, що вона телефонує йому по сімнадцять разів на тиждень. Така поведінка дуже типова для людей із маніпулятивними рисами характеру, якими явно відрізняється Аарон. Він прикривається своєю духовною риторикою, спокоєм, але за цим ховається дійсно вибухова агресія. І боляче важко дивитися на фотографії після того, як він побив Деніз Річардс. Проте він переконує, що все робить із любов'ю, водночас знецінює свою партнерку. Ну що ж, друзі, що ви думаєте про брудне розлучення цієї пари? Чи бачите ви ознаки газлайтингу у поведінці Аарона? Хто виглядає, на вашу думку, більш щирішим? Аарон чи Деніс?
Rush, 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 rush.
Давайте тепер поговоримо про нову сутичку Хейлі Бібер та Селени Гомес. Ця історія <laughs> вічна, їхній трикутник не відпускає. Хейлі Бібер нещодавно з'явилася на новій обкладинці видання Wall Street Journal. Це видання проголосило Хейлі Бібер б'юті-новатором року завдяки угоді із Ельф на один мільярд. Ми обговорювали це ось тут. Ну і саме з цього приводу у Хейлі взяли інтерв'ю, де засновниця бренду Rhode поділилася тим, що її хвилює зараз. Вона розповіла про те, як поєднує бізнес, материнство, що для неї означає успіх. Вона розповіла, що покинула школу через бажання розвивати свою кар'єру моделі. Цитата: «Мені шкода, що я не закінчила, адже я була так близько. Я навчалася у випускному класі, мені залишилося зовсім небагато, але я просто почала лінуватися і подумала, навіщо? У мене вже є робота, я не буду закінчувати школу». Також Хейлі Бібер розповіла, що усі кошти від продажу свого бренду The Rhode вона витратить на сина Джека. Цитата: «Я хочу зберегти ці гроші для майбутнього мого сина. З такими сумами я раніше не стикалася, тому хочу розпорядитися ними з розумом». Вона розповіла, що у сина Джека Блюза вже є б'юті-рутина. Щовечора мати-мільйонерка обмазує дитину з голови до ніг французькими аптечними зволожуючими лосьйонами і каже, що він стає як глазурований пончик. Також вона казала, що задумується над розробкою і випуском дитячої лінії, лінійки Rhode по догляду за шкірою. Скоріш за все, це планується, тому Хейлі уже запустила цю новину. Вона говорить про те, що безперечно змінилася з того моменту, як стала мамою, і нова версія себе їй подобається набагато більше, аніж попередня. Завдяки тому, що вона тепер захищає інтереси сина, вона стала впевненіше захищати і свої інтереси. Хейлі також розповіла, що негативні коментарі про зернистість її блиску для губ буквально розбили їй серце. Ну і найцікавіше для фанатів, через що, власне, розпочався новий виток цієї драми між Селеною та Хейлі, розпочався із питання інтерв'юєра Wall Street Journal Magazine на запитання про порівняння її бренду Rhode із іншими і чи почувається вона конкурентоспроможною тепер.
коли її продукція Rhode продається у Сефорі, де також продається і продукція Селени Гомес Rare Beauty. І ось як Хейлі відповіла, цитата: «Я думаю, місце знайдеться для всіх. Я не відчуваю конкуренції з тими, хто мене не надихає». Потім інтерв'юєр запитав Хейлі, чи не турбує її те, що покупці Сефори можуть порівняти ці два бренди, але перш ніж вона встигла відповісти, її піарник наказав їй цього не робити, прямо сказав, що не відповідай. Тому ось таку вона дала розмиту відповідь. Завжди дратує, коли тебе протиставляють іншим людям. Я цього не просила. Коли люди хочуть бачити вас певним чином і у них в голові склалася про вас певна історія, ви не можете це змінити. Коли це все завірусилося, представники Хейлі повідомили засобам масової інформації, що жоден із її коментарів не був прямо спрямований проти Селени Гомес. І хоча Хейлі не називала конкретних імен, звісно ж, асоціація була пряма із Селеною Гомес, багато фанатів та засоби масової інформації сприйняли її слова як натяк на бренд Селени Rare Beauty. І тут у гру включилася Селена Гомес, яка зараз у медовому місяці зі своїм чоловіком Бенні Бланко. Селена опублікувала наступне. Просто дайте дівчиськові спокій, вона може говорити що завгодно, це не впливає на моє життя. Справа не в інтелекті, а в прагненні бути актуальною. Будьте добріші, мене надихають усі бренди, місце є для кожного. І сподіваюся, ми всі зможемо зупинити це. Пізніше цей допис Селена видалила, проте її армія шанувальників моментально відреагувала. Незрозуміло, навіщо це було Селені, скоріш за все, через вихід її кліпу на пісню In the Dark, який вийшов на днях. Але я сумніваюся, що після її історії, у якій вона назвала Хейлі дурною, всі одразу побігли дізнаватися про її кліп. Ну, коротше, маятник запустився, замість того, аби займатися собою, музикою, чоловіком, подружнім життям. Селена вкотре витратила свій час і своє життя у спробах довести, що вона краща, що вона добріша, що вона така добродушна, креативніша за Хейлі. Хейлі з Селеною вже обидві заміжні, але все ніяк чомусь не можуть мирно співіснувати. Вкотре переконуюся, що проблема не лише у їхніх фан-будинках, не у засобах масової інформації, але й в поведінці Селени. Хейлі напряму не зробила жодних згадок про Селену, і вона це знає. Дуже класно було б, якби Селена написала, що так, друзі, Хейлі мене не згадувала, це все вигадка ЗМІ. Тому єдиний вердикт, який я можу сказати, це про те, що дівчата дуже класно на цьому заробляють конфлікті, а промовчати це дорівнює упустити чергову згадку про себе. Також інтерв'юєр запитав, чи купівля Rhode і випуск альбому відволікли увагу від негативних розмов про пару, маючи на увазі Джастіна Бібера. Хейлі сухо відповіла, що ні, але ми обидва зараз дійсно знаходимо свій голос, розуміємо, хто ми є і, як на мене, щиро йдемо шляхом того, чим насправді хочемо займатися. Порівнюючи Хейлі із деякими підприємцями, які вважають за краще піти з бізнесу після великої угоди, Хейлі стверджує, що вона залишається у Rhode у ролі засновниці та директора з креативу та інновацій. За її словами, команда спочатку шукала покупця, який хотів би зберегти і її, та весь штат співробітників. Цитата: "Я ніколи не хотіла продати компанію, обтрусити руки і піти", каже вона. "А я все ще особисто тестую всі продукти, все ще сиджу на зустрічах із розробки". Окрім того, вона приєдналася до Elf як стратегічний радник і тепер буде ділитися ідеями із гігантом б'юті індустрії. Проте кажуть, що інвестори не задоволені продажами Rhode, тому що, згідно з недавнім звітом комісії з цінних паперів Сполучених Штатів Америки, Elf Beauty повідомили, що обсяг продажів Rhode за минулий квартал виявився нижчим за очікуваний. Компанія, якщо і отримає прибуток за дві тисячі двадцять п'ятий рік, то приріст буде незначний і набагато менший, аніж прогнозували інвестори. Причиною спаду прибутку компанії приписують провал Rhode у Сефорі. Незважаючи на високий попит на старті продажів, співробітники повідомили про високий відсоток повернень у наступні тижні. І, звісно ж, у цій ситуації фанати Селени Гомес у коментарях уже насміхаються над Хейлі. Друзі, що думаєте відносно цього конфлікту? Чи могла Селена промовчати? Навіщо вона відповіла? Ось так. Як вам інтерв'ю Хейлі Бібер?
Rush, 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 rush.
Сумувати інвесторів змушує не лише Хейлі Бібер, а, як виявляється, і Ріанна. Кажуть, що вона втратила тридцять шість мільйонів доларів. Співачка втратила гроші через невдалий проект із Louis Vuitton. Вона запустила свою лінію одягу Фенті у дві тисячі дев'ятнадцятому році у співпраці з брендом, але проект провалився та закрився у дві тисячі двадцять першому році через пандемію. Бренд одягу Фенті був орієнтований на високий сегмент ринку, тоді як Fenty Beauty та Savage Fenty були більш доступнішими. L V M H планує продати свою п'ятдесятивідсоткову частку в косметичному бренді Ріани Fenty Beauty. За даними Reuters, чистий виторг Fenty Beauty у дві тисячі двадцять четвертому році склав близько чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, і аналітики кажуть, що вартість операції може становити від одного до двох мільярдів доларів. Для інсайдерів косметичної б'юті промисловості таке рішення не стало несподіванкою. Б'юті розділ L V M H, який запустив Fenty у дві тисячі сімнадцятому році, уже закрив бренди Marc Jacobs Beauty та Bite Beauty, а минулого року він продав Kat Von D Beauty. Незважаючи на те, що Fenty Beauty залишається найуспішнішим проектом Кендо, бренд, за словами інсайдерів, втратив колишню популярність. Кажуть, що у магазинах Sephora бренду Fenty Beauty зараз відводять менше простору, а продажі у Північній Америці впали на двозначні відсотки. За словами джерела у L V M H, пік доходів Fenty Beauty стався кілька років тому, а сьогодні основний фокус холдингу зосереджено на мережевому ретейлері Sephora та косметичній лінії Dior. Також є інформація про те, що начебто конгломерат L V M H хоче спрямувати кошти на придбання бренду Armani, який раніше ні на що не погоджувався, і цей бренд оцінюється попередньо у десять кома вісім мільярдів доларів США. А у Fenty Beauty все-таки на перенасиченому б'юті ринку, в принципі, у нього все добре. Тому я думаю, що все одно у Ріани все добре. Навіть продаж акцій партнера не змусить щасливу матусю Ріану бігти до студії звукозапису. Друзі, що ви думаєте про провал у Сефорі брендів Fenty Beauty та Rhode?
Rush, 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 rush.
Ну, якщо ви не чули про пограбування Лувру, то ви багато чого пропустили, тому що дев'ятнадцятого жовтня близько сьомої години ранку у Луврі сталося пограбування, яке уже називають найзухвалішим за останні десятиліття. Група професіоналів переодяглася у будівельників, вона проникла до залу Галерії d'Аполло, одне з найбільш прихованих приміщень музею, де зберігається колекція французьких королівських коштовностей. За даними поліції, злочинці використовували підйомну платформу, аби потрапити до будівлі через вікно. Їхні дії зайняли в цілому не більше шести хвилин. Сигналізація була відключена, камери спостереження частково засліплені. Усе говорить про ретельну підготовку. Вкрадено національні експонати – це вісім унікальних прикрас, намисто та сережки імператриці Марії Луїзи, сапфіровий гарнітур Марії Амелії, тіара Гортензії та діадема імператриці Євгенії де Монтіко, усипана тисяча триста п'ятдесятьма чотирма діамантами та п'ятдесятьма шістьма смарагдами. Пошкоджену корону Євгенії пізніше знайшли неподалік музею. За однією із версій її викинули або вона просто випала під час втечі. При цьому міністр внутрішніх справ Лоран Нюнес заявив, що операцію провели з винятковою точністю та професіоналізмом. Експерти із арт-злочинів кажуть, що найімовірніша доля подібних предметів – це розпилення і перепродаж, переплавка, можливо, дорогоцінних каменів на чорному ринку, бо ювелірні предмети високої публічності дуже важко реалізувати. Вони стверджують, що це, скоріш за все, справа кримінальних мереж. Висловився міністр культури Рашида Даті. Вона назвала те, що сталося, атакою на національне надбання. Президент Еммануель Макрон підкреслив, що мова йде не просто про цінності, а про пам'ять і символ Франції. За даними експертів, продати подібні прикраси просто неможливо, тому що кожен камінь має документоване походження, тому усе вказує на злочин, ймовірно, для якоїсь конкретної приватної колекції. Також стало відомо, що після цього у Франції пограбували іще один музей. Існує теорія, що це пограбування організоване владою під виглядом крадіжки, аби продати коштовності багатіям, щоб відновити економіку країни. Нібито дорогоцінності, корона, діаманти та інші прикраси вивезли або продали для еліти, або щоб переплавити, щоб швидше залатати дірки в економіці або фінансах держави. При цьому, що робить інтернет? Звісно ж, він <laughs> сміється, перетворює все це на мем. Сцену пограбування Лувру вже порівнюють із Люпеном, із фільмом «Вісім подруг Оушена», роблять багато жартівливих роликів, мемів, іронізують. При цьому люди захоплені саме ручною роботою. У світі, де все обговорення крутиться довкола штучного інтелекту і хакерських атак, Лувр було пограбовано класичним стародавнім е, фізичним чином, майже аналоговим. Начебто грабіжники не лише вкрали діаманти, а й ненадовго повернули нас у минуле.
Насправді це дуже печально, тому що серед білого дня ось таке велич... величне пограбування. Проте ми живемо в епоху, коли легше прожити подібні випадки через іронію. На вашу думку, чи могла влада справді інсценувати крадіжку, аби продати частину колекції потайки від громадськості? І взагалі, чи є у вас відчуття, що у подібних музеях ми бачимо з вами лише копії, ну а справжні шедеври вже давно кимось продані?
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Якщо так, то пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже-дуже приємно, я завжди звертаю увагу на ваш зворотній зв'язок. Він мене мотивує, надихає записувати для вас нові відео та обговорювати найцікавіші події. Також хочу вибачитися за свій голос, якщо він десь просідав, я зараз хворію, але все одно не можу залишити вас без новин, тому що були моновипуски, хотіли зробити якісь кілька дайджестів і поговорити про ті головні новини, які ми з вами пропустили за останні дні. Ну що ж, і користуючись нагодою, звісно ж, в першу чергу я хочу подякувати спонсорам каналу, сказати, що ви неймовірні, що я вам дуже-дуже вдячна за вашу віру, підтримку, це мене надихає. Дуже-дуже вам дякую. Друзі, давайте також не забувати про підтримку безхатніх тварин і про підтримку наших титанів, захисників і захисниць, яким зараз дуже непросто. Ворог постійно наступає, всі ми читаємо ці новини. Давайте не забувати про те, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв та мирного населення. І також не забуваємо про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Дякую, що знайшли час і додивилися до цього моменту. Буду чекати на вас у наступному відео. Побачимося. Бережіть себе та своїх рідних. <laughs> Все, bye-bye!